Ми познайомились з дружиною в World of Tanks. Танки, хто знає, хто грає. Ми там познайомились з нею, почали спілкуватися по скайпу. Ось, і якби, ну, <laughs> все закрутилося.
Довго спілкувалися?
Десь місяця три, напевно. В жовтні 21 числа ми познайомились, 21 чи 22. Ось. І якби 3 місяці поспілкувалися, і я говорю їй, типу: «Давай приїдеш до нас». Вона говорить, типу: «У мене діти, у мене немає коштів, і якби, ну, я не можу». Все. І я думаю, думаю, що, як, до чого, і говорю: «Ну тоді, напевно, я до тебе приїду», так, в шутку. Тобто, ну. І в один прекрасний момент, десь в началі грудня, десь числа 5-го, 7-го, десь так плюс-мінус, <laughs> я збираюсь, їду до Києва, і від Києва беру квиток Київ-Кисловодськ на поїзд і їду до Кавказу. На кордоні пишу на той момент будущій дружині, а зараз вже офіційній дружині, хоч, звісно, ми розписувалися в Криму, і якби, ну, наскільки я знаю, не знаю, це правда, неправда, але говорять так, що документи, які були підписані після анексії Криму, вони не являються дійсними на території України. Так що, напевно, буде ще одне весілля, коли приїдемо сюди. Хоч ми розписувалися, звісно, в условіях СІЗО.